Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно смачний черничний смузі, який стане супервітамінним сніданком. Готові? Тоді поїхали! Для цього рецепту нам будуть потрібні наступні інгредієнти: два спелих і м'яких банана, половина спелого авокадо, а ще половина склянки черниці. Додаємо до цього три столові ложки орехової пасти, наприклад арахісової, одну столову ложку какао-порошку і триста сімдесят п'ять мілілітрів холодного мигдалевого молока. Ще нам знадобиться щіпка морської солі. Розпочинаємо підготовку. Очищуємо банани і авокадо. Їх разом з черницею, какао і ореховою пастою відправляємо в блендер. До речі, орехова паста робить цей смузі дуже ситним, вам точно довго не захочеться їсти після такого сніданку. Важливо узбивати всі продукти в блендері не просто до перетворення на пюре, а до тих пір, поки вони досягнуть консистенції легкої піни. Пузирки повітря ідуть на користь смаку цього смузі, роблячи його ще ніжнішим. Коли наш смузі стане легким і повітряним, викладаємо його в тарілку. Це зробить його вигляд ще більш ефектним. А зараз зробимо топінг. Для цього візьмемо жменьку черниці, жменьку орехів і половину банана, які нарізали кружечками. Додаємо одну чайну ложку шоколадного сиропу зверху. Наш сніданок мрії готовий. До речі, якщо хочете додати трохи шпинату до основних інгредієнтів, будьте готові до зміни кольору, але смак залишиться чудовим. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар нижче. До зустрічі в наступному відео.